Бригада «Рубіж» станом на зараз тримає оборону на Покровському напрямку, і це один із найважчих напрямків на фронті. Противник тут дуже активно застосовує як інфільтрацію живої сили через наші бойові порядки в тилові райони, де дуже дошкуляє нам перерізанням логістичних шляхів, атаками на наші підрозділи безпілотників, мінометників, артилеристів, які безпосередньо не знаходяться на лінії бойового зіткнення. І дуже багато часу займає саме знайти ці маленькі піхотні групи, зачистити їх, знищити або знешкодити, взяти в полон. І також дуже активно ворог на цьому напрямку продовжує застосовувати артилерію, включно з реактивними системами залпового вогню. Дуже багато FPV-дронів на цьому напрямку, як на радіокеруванні, так і на оптоволокні. Велика кількість баражуючих боєприпасів типу «Молнія», «Ланцет», «Привіт-82». І також тактика тотального знищення прифронтових міст штурмовою авіацією, кабами, які просто стирають населені пункти з лиця землі, можна так сказати. Бригада «Рубіж» протидіє ворогу якомога ефективніше, наскільки нам дозволяють ресурси, як людські, так і технічні. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Всі підрозділи, бригади, як єдиний організм, стараються нанести ворогу якомога максимальне ураження. В першу чергу, безумовно, основний тягар лягає на піхотні підрозділи, але піхоту підтримують всі. І артилерісти, і пілоти FPV-дронів, аеророзвідка, танкісти, зенітники. Всі стараються працювати на результат і кожен по своєму напрямку завдавати якомога більшої шкоди окупантам. Також ще однією з проблем на цьому напрямку є велика кількість так званих дронів-ждунів. Це FPV-дрони, які противник просто розсаджує по нашим логістичним шляхам, по дорогам, по перехрестям, на краях лісосмуг, які призвані наносити шкоду нашій логістиці, знищувати наші автомобілі, бронемашини і навіть піхотний склад, який переміщується без техніки. І тому дуже багато часу займає кожного дня розвідка наших логістичних шляхів і подальше знищення цих дронів для того, щоб убезпечити нашу логістику. Ворог старається штурмувати і вдень, і вночі. В принципі, зараз немає ніяких тенденцій до того, щоб він якось зменшував тиск на наші підрозділи. Але під командуванням першого корпусу Національної гвардії «Азов», до якого зараз відноситься на цьому напрямку бригада «Рубіж», Ми стараємося якомога ефективніше завдавати якомога більш нищівних ударів, і ці інфільтраційні прориви між нашими бойовими порядками також ліквідовувати, зачищати і знешкоджувати все, що намагається потрапляти за лінію бойового зіткнення. Як я вже казав, це займає дуже багато сил і часу, проте ніхто не казав, що ця робота <laughs> буде легкою. Ситуація на Покровському напрямку складається таким чином, що через оці проникнення ворога крізь наші передові бойові порядки в стрілецькі бої також доводиться вступати і пілотам FPV-дронів або мавіків, і мінометникам, і тим же самим зенітникам. І на рахунку зенітного дивізіону вже багато стрілецьких боїв на цьому напрямку і не один десяток знищених ворогів. Тому що коли ворог просочується в наші тили і виходить на наші позиції, ну немає іншого вибору, як просто брати в руки не свою профільну зброю, а автомат і знищувати ворога, і таким чином зменшувати його кількість, бо чим більше мертвих москалів, тим менше живих і тим легше нам буде в майбутньому. Наостанок хочу зауважити, що бригада «Рубіж» тримає оборону, тримає її міцно, хлопці стоять як леви. Недарма у бригади «Рубіж» є неофіційна назва «Гостомельські леви». Всі стараються, працюють максимально ефективно по знешкодженню окупантів. Будуть стояти і надалі, тримати оборону якомога ефективніше, тому що за нами тил, за нами наші сім'ї, за нами наші родини, друзі і всі, хто підтримує Сили оборони України, хто донатить на армію, хто сподівається на нас, хто вірить нам. Тому продовжуємо працювати, будемо робити свою роботу, яка би вона не була важка, але хтось має її робити. Тому стоїмо і слава Україні!